Юрій Марченко, лідер Українського народного об'єднання «Характерник», а також прес-секретар нової створеної профспілки гірників, яка є всеукраїнською. Шановні павлоградські шахтарі, це звернення в першу чергу до вас. Недавно лідер ен пе ге у Криворучко був перевірений лідером Всеукраїнської профспілки ен пе ге у Волинцем. І некий Абрамов побачив, що грошей в ваших профспілках немає. Криворучко їх вкрав. Протоколи цих ревізійних ревізій, тобто ваших грошей, вони не опубліковані. А для того, щоб ніхто не піднімав кіпіш, так як нам сорока на хвості принесла, і це, звичайно, треба перевірити вам в першу чергу, бо правоохоронців у нас немає в Україні, то пан Волинець попросив у Криворучко сто тисяч доларів, щоб закрити питання. Ваших грошей, шановні шахтарі. Нека людина, одна з, один з лідерів профспілок, бігає по Павлограду і розповідає, що е, навпаки е, Волинець порядний, а це Криворучко розповідає всім іншим, що Волинець у нього попросив гроші. Ну так чи інакше, якийсь мутняк, як ви розумієте. Тому, шахтарі, четвертого листопада буде засідання по вибору е, Криворучка. Е, Криворучко вже узгодив з Волинцем свою кандидатуру, але я вам наполегливо раджу, це ваші гроші. Запитайте, де протоколи ревізії від Абрамова. Нехай покаже на рахунках, скільки грошей залишилось, особливо забастовочний фонд. Можливо, ви забули взагалі, для чого профспілки існують. Профспілки існують для того, що коли вас хочуть звільнити, так от для того, щоб вас не звільнили, лідер профспілки должен бути вашим. Без його підпису жоден хазяїн любої компанії приватної вас не може звільнити по закону. Він може звільнити по закону, але ви подаєте в суд, і от скільки місяців ви не працювали, середній заробіток буде ваш. Створити профспілку елементарно. Три людини з любого підприємства можуть створити цю профспілку. Е, і ще раз, вашого забастовочного фонду немає. Тобто, коли треба буде вам підняти питання про ваші права, а грошей вже немає. Де ці гроші? Далі, на що пішли ці гнилі ваші профспілки, ці мафіозії, які їздять на хороших машинах, відпочивають в гарних курортах. І все це за ваші гроші, шановні м, шахтарі. Так от вони пішли на зговір з компанією ДТЕК, і для пенсіонерів, які отримують вугілля, для всіх шахтарів в цілому, які отримують соцвугілля, вирішили, що той, хто не в профспілки, отримувати не буде. А це, звичайно, не по закону. ДТЕК ручки умиває, каже, що, мол, ну це ж не наша пропозиція, це ж пропозиція ваших профспілок, ваших лідерів, а лідери вплотну співпрацюють з ДТЕК. Тобто правди ви ніколи не здобу-, не знайдете, і у вас беруть зараз два відсотки з вашої зарплати. Цього не, немає ніде по Україні. Но більш того, цей Абрамов, по, по тій інформації, яку треба перевірити, і нехай цей криворучка її е, оприлюднить. Вам, не мені. Мені вона не потрібна. Вас дурять, а не мене дурять. Е, так от, вони е, зарплатну свою частину більше п'ятдесят відсотків від того, що ви їм здаєте. А по закону ви, вони не мають права брати більше п'ятдесяти відсотків від одного відсотка, а вони вже беруть від двох відсотків, розумієте? Тобто, ну, скажімо, аферіст на аферісту, аферістам поганяє. Але наша сила в одному. Ми можемо вам м, лише, м, лише допомогти, щоб ви знали цю інформацію, бо ви б її насправді не узнали. Дякую за увагу.